Вітання любителям Genshin, ой, тобто Honkai Star Rail і українського контенту. Це буде перше, так би мовити, пробне відео по вже відносно новій грі Hoyoverse у мене на каналі, і так, це знову будуть крутки. Мені насправді вже соромно, що на каналі досить давно не було гайдів, заради яких, мабуть, багато хто і підписувався. Тому вибачте і обіцяю, що більш змістовний контент теж скоро буде. А поки що давайте крутити. Крутити сьогодні будемо банер Срібного Вовка, або Silver Wolf, називайте як хочете, який зовсім нещодавно у грі з'явився. Тут е, у нас також є четвірки, які мене, в принципі, цілком теж влаштовують. В першу чергу хочеться ейдолони, це місцеві консти на Сервал, яка зараз одна з моїх мейн-персонажів, але Аста і Даньхен мене також, в принципі, влаштовують. Що в мене по гаранту? В мене не стовідсотковий гарант, але відкручена сімдесят одна крутка у банер персонажа, тому легендарка вже досить близько. З іншого боку, гемів на стовідсотковий гарант у мене немає, щоб прямо гарантовано викрутити івентового персонажа, тому будемо сподіватись на удачу, як завжди. Хто мені потрібен зі стандартних легендарок? В мене вже є Вельт і Яньцин, із інших мене, в принципі, влаштовують практично всі. Окрім хіба що Гепарда, який, мабуть, мені менш подобається за інших, але навіть якщо він впаде, в принципі, буде не страшно. Поїхали крутити. З першої десятки одразу чекаємо легендарку, тому подивимось, що випаде. Так, судячи по анімації білетика, наскільки я навчився вже трохи їх розрізняти, це таки легендарка, дійсно. За вісімдесят одну крутку вона нам прилетіла, точно. Головне питання, що це буде. Поки що тягне як може, і сюди її. Поки що мені у Star Rail щастить, що я можу сказати. Поки що мені щастить. Це виходить... Я не порахував точно, здається, сімдесят четверта чи сімдесят п'ята, можливо, сімдесят шоста. І це виграний п'ятдесят на п'ятдесят. Насправді вже не перший, тому що перший виграний п'ятдесят на п'ятдесят у мене був у збройці на збройному банері Зеле, де мені прилетіла сигна з першої десятки. Так що досить таки непогано, що я можу сказати.
І ще й чотиризірковий конус. Не пам'ятаю, це... Це гармонія, здається, так? Не пам'ятаю, що він робить. Але нехай буде. Ну що ж, раз ми так швидко вибили Silver Wolf, можна, в принципі, покрутити трохи ще в надії на четвірки. У мене є, є два Сервал, хотілося б є чотири в ідеалі. Якщо впаде хтось інший, теж буде непогано. Навіть не із цих персонажів. У цій грі багато цікавих четвірок. Так що поїхали подивимось, що тут мені ще впаде. Поки що нічого цікавого. І це Аста. Є два Аста. Нехай буде, непогано. Астою я поки що активно не граю, тільки недавно почав її прокачувати. Але персонаж хороший. Сподіваюсь, з часом буду використовувати її більше. Буде весело, якщо ще й тут рання легендарка впаде. Витрачати все я навряд чи буду. Хоча зараз подивимось, залежно від того, хто мені тут впаде. І це знову Аста. Є три. Непогано, непогано. Я мовчу, бо поки що немає чого особливо коментувати. Це в нас типу Сигна Арлана, я так розумію. Це єдиний чотиризірковий персонаж, якого в мене немає. Але треба подивитись, що вона робить, можливо, вона стане на когось із моїх персонажів шляху руйнування. Насправді їх в мене всього двоє. Це Фізова ГГшка і Хук. Я сподіваюсь все-таки хоча б на одну Сервал. Якщо хоча б одна впаде, я думаю, можна буде на цьому зупинитись.
Якщо ні, Даньхен. Непогано. Даньхеном я грав трохи на початку, але потім трохи його закинув. Зібрав сампо і використовую переважно його, коли потрібно збивати анемощити з ворогів. Але в перспективі я колись, можливо, його прокачаю, теж персонаж непоганий. Я так думаю, що... Я, до речі, абсолютно не рахую, скільки це вже було круток. Але думаю, що на цьому... А це легендарка, між іншим. Це, між іншим, легендарка. Ще одна Аста, є чотири, якщо я не збився з рахунку. Хороша, насправді, конста, наскільки я пам'ятаю, вона збільшує регенерацію енергії. Це круто. Це що взагалі? От чого-чого, а такого я не чекав. <laughs> Окей. Я навіть не пам'ятаю, я трохи дивився її консти, але абсолютно не пам'ятаю, що робить її перша конста. Я спокійно крутив, бо розраховував на те, що тут прилетить... Я не розраховував на те, що я виграю підряд два п'ятдесят на п'ятдесят. Я думав, тут прилетить якась стандартна легендарка, бажано із тих, яких в мене немає, якась Хімеко, або Броня, або Клара. Я би був цілком задоволений, а так я навіть не знаю, радіти цьому чи ні. Ну це прикольно, звичайно, але... В такому випадку, можливо, краще було б засейвити на якогось Луочу або на Кавку. Луочу я насправді не сильно хочу, навряд чи я буду його крутити. Далі я буду збирати на Кавку, скоріш за все. І ще одна Аста. Ну, Сервал, як бачимо, мене сьогодні скамить. Я продовжував крутити в першу чергу заради Сервал, але... так жодної не отримав. Ну що ж, давайте подивимось. Все, далі крутити я вже не буду. Тим більше десятки в мене більше нема. Давайте подивимось, скільки точно мені нападало. Так, це є п'ять Аста. Ну, тепер доведеться точно Асту активніше качати і використовувати. Що дає в неї шостий ейдолон? Ну, непогано, напевно.
І давайте подивимось на Silver Wolf. Social Engineering. Після використання ульти Silver Wolf регенерує сім енергії за кожен дебаф, який висів на цільовому ворогу. Цікаво. Вельми цікаво. До п'яти разів. До п'яти разів може стакнутись. Окей. Я навіть не знаю, може я поки що не буду це активувати. Побігаю, подивлюсь, як вона без консти, потім як вона з констою. Але це прикольно. Я такого зовсім не чекав. Я не сподівався, не дуже сподівався навіть на те, що мені хоч одна Silver Wolf впаде. Але щоб так... Добренько. На цьому наш відос будемо завершувати. Дякую всім, хто дивився. Пишіть, чи потрібен ще контент по Star Rail. І всім до наступних відео.
Server's still not open.
Якось так.